Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Діти, сьогодні на нас чекає дуже незвичайна гра. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що ж буде наша гра. Великий будинок у місті стоїть, та завжди як вулик бджолиний шумить, як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Так, діти, це школа. Отже, сьогоднішня наша гра буде про школу. Що ви знаєте про школу? А якою повинна бути школа? Просторою, сучасною, з хорошим обладнанням. А як ви готуєтеся до школи? А чим відрізняється школяр від дошкільника? Дошкільнята ходять у садок та готуються до школи, а школярі – це вже учні, які ходять в школу. А чи знаєте ви, що таке урок? Це навчальна робота, яка обмежена за часом. А що роблять на уроках читання? Читають казки, вірші, оповідання, дізнаються біографію видатних письменників. Ви молодці, все дуже добре знаєте про школу. Тож сьогодні я вам пропоную ретельно підготуватися до школи, а саме до першого уроку, який називається «Читання». Яка зараз пора року? Весна. Які ознаки весни ви знаєте? Яскравіше світить сонечко, розквітають перші квіти, з'являються комахи, розпускаються бруньки на деревах. Сьогодні ми будемо вивчати вірш «Весна». Пропоную вам прослухати його за цим відео.
Я пропоную тобі послухати гарний віршик про весну. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Чи сподобався тобі віршик? Сподіваюсь, що так. А зараз давай за допомогою картинок спробуємо разом його розповісти. Що сонце робить? Грає сонце промінцями, Зі снігом що стає? Білий сніг стає струмками. І співаючи струмки, що роблять? Шлях знаходять до ріки. Давай повторимо ще раз. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками. І співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Супер! Спробуєш самостійно? А я послухаю.
Молодці! Всі гарно повторювали за відео, а на нас чекає невеличка перерва. Другий урок – математика. Наша тема уроку – орієнтування у просторі. Зараз ми з вами зіграємо у цікаву гру, яка називається «Що де знаходиться?». Подивіться уважно на екран і скажіть, на якій поличці знаходиться машинка? На верхній. А слоник? На середній. А на якій м'ячик? На нижній. Подивіться на другий слайд. На якій поличці знаходиться диск? На верхній. А капелюх? На нижній. А огірок? На середній. А на який гаманець? На нижній. А окуляри? На середній. А на якій знаходиться яблуко? На верхній. Які предмети розміщені ліворуч? Так, це яблуко, окуляри, капелюх. А які праворуч? Диск, огірок, гаманець. Подивіться уважно на цю кухонну кімнату. Скажіть мені, де ж знаходиться ваза? На столі. А котик?
Під столом. А де знаходиться стілець? Біля столу. А холодильник? За столом. Подивіться уважно на цей слайд і скажіть, де знаходиться білочка? Зверху чи знизу? Знизу. А мавпочка? Зверху. Залишилося останнє завдання. Послухайте його уважно. Завітали звірята до мудрої сови на день народження. Хто стоїть найближче до сови? Їжачок. А хто найдалі від неї? Лисичка. А хто ж знаходиться попереду зайчика? Їжачок. А хто позаду зайчика? Лисичка. Молодці, діти, ви дуже розумні. Час так швидко пройшов, що настала перерва. Починається останній урок – фізкультура. Тож ставайте по порядку на веселу зарядку. Діти, сьогодні ми з вами потрапимо до казкового лісу, тож нумо починати. Ходьба звичайна. Ходьба на носках, руки на поясі. Ходьба звичайна. Ходьба на п'ятах, руки зігнуті в ліктях за головою. Ходьба звичайна. Ходьба на зовнішній стороні стопи, руки на поясі. Ходьба звичайна. Дітки, нам же час поспішати. Давайте трішки пробіжимося. Біг у середньому темпі. Ходьба звичайна.
Яке ж чисте лісове повітря. Давайте глибоко вдихнемо його, а потім повільно видихнемо. Давайте ж подивимося, куди ми з вами потрапили. Перша вправа: квіточки тягнуться пелюсточками до сонця. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені. На раз руки вперед, на два вгору, на три потягнулися, на чотири повернулися у вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Друга вправа: скажені бджілки налетіли. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, пальці рук на плечах. На раз, два, три, чотири. Кругові оберти вперед. На 5, 6, 7, 8. Кругові оберти назад. Вправо почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо закінчили. Третя вправа: квіточка нахилилися в сторони. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на поясі. На раз нахилилися вліво, на два повернулися в вихідне положення. На три нахилилися вправо, на чотири повернулися в вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Четверта вправа. Квіточки загойдалися під вітерцем. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На раз поворот тулуба в ліву сторону, на два повернулися в вихідне положення. На три поворот тулуба в праву сторону, на чотири повернулися в вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. П'ята вправа. Сонечко сховалося, квітоньки стулили свої пелюстки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. На раз руки вперед присіли, на два повернулися в вихідне положення. На три руки вперед присіли, на чотири повернулися в вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Шоста вправа. Квіти закружляли. Вихідне положення, ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях перед собою. На раз, два, три, чотири. Стрибаємо. На 5, 6, 7, 8. Крокуємо. Вправо почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Подивіться, які чудові квіти. Давайте їх понюхаємо. Глибоко вдихнемо через носик і повільно видихнемо через ротик.
А нам вже час іти у садок.
Щоб швидше дібратися до садочка, давайте трішки пробіжимося. Біг у середньому темпі. Ходьба звичайна. Яке ж чисте лісове повітря. Давайте глибоко вдихнемо його, а потім повільно видихнемо. Ось і закінчилася наша прогулянка. Скажіть, вам вона сподобалася? Які ви молодці! Сьогодні були дуже активними на уроках. Скажіть, вам сподобалося грати в школу? Правда, все вийшло цікаво? Як ви думаєте, чому було грати цікаво? Який урок вам запам'ятався найбільше? А що саме ви на ньому запам'ятали? Будемо ще грати в цю гру? Ну що ж, діти, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!